18 лютого відбулося спільне засідання постійних комісій Пирятинської районної ради. Депутати розглянули звернення розпорядників коштів та районні цільові програми.
В роботі взяли участь депутати трьох постійних комісій з питань регламенту та інформаційної сфери, з питань аграрної політики, з питань бюджету та фінансів. Вже вкотре розглянули пропозиції щодо збереження структури територіального центру соціального обслуговування. В числі озвучених, але не вирішених питань подальша доля використання приміщення колишньої Каплинцівської школи та приміщень фтизіатричного відділення Центральної районної лікарні. Дійшли згоди щодо збереження цілісної діяльності районного методичного кабінету освітян. Дослухалися до пропозицій депутата Полтавської обласної ради Івана Близнюка щодо виділення коштів на співфінансування будівництва сучасного спортивного майданчика. Розглянули пропозиції та заходи щодо організації надання бібліотечних послуг в умовах об'єднаної територіальної громади. Депутати погодили питання та проекти рішень, які планується затвердити на пленарному засіданні сесії районної ради. Значну увагу депутати приділили розгляду районних цільових програм. В їх числі цільові програми цивільного захисту, райвійськкомату, охорони громадського порядку та сервісного обслуговування платників податків. За названими програмами депутати погодили заявлені обсяги фінансування. Знову відправили на доопрацювання цільові програми підтримки галузі тваринництва та особистих селянських господарств Пирятинського району. Вже традиційно тривале обговорення викликав розгляд програм інформаційного висвітлення діяльності органів державної виконавчої влади в засобах масової інформації. Передувало розгляду цих програм звернення голови районної ради Сергія Пазюка до депутатської комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, забезпечення законності правопорядку, інформаційної сфери та зв'язків із громадськістю. Голова постійної комісії Петро Гречка озвучив звернення.
Мене як голову Пирятинської районної ради 6 та 7 скликання подали безпідставне звинувачення на адресу депутатського корпусу районної ради, а саме, що через деструктивну позицію депутатів районної ради Пирятинщина втратила можливість збереження Пирятинського району. Ця заява – відверта брехня та намагання Пирятинської райдержадміністрації скомпрометувати діяльність всього депутатського корпусу за допомогою районних ЗМІ.
За зверненням пропонується депутатам районної ради дати оцінку відповідності нормам депутатської етики висловлювань першого заступника голови районної державної адміністрації Владислава Гуленка в інтерв'ю на ТРК «Пирятин», спростувати висловлювання на адресу депутатів районної ради, розглянути доцільність виділення коштів на фінансування програм інформаційного висвітлення діяльності районної державної адміністрації в місцевих засобах масової інформації.
Нагадаємо, що за час становлення Пирятинської об'єднаної територіальної громади керівники районної ради та районної державної адміністрації в інформаційних програмах ТРК «Пирятин» та в соціальних мережах активно висловлювали свої позиції та ставлення до створення об'єднаної територіальної громади з власним аналізом наслідків та ролі гілок влади у цьому процесі. Останнім у цьому ланцюжку стало інтерв'ю Владислава Гуленка, а прагнення журналістів ТРК «Пирятин» висвітлювати різні точки зору на суспільно важливі події обернулося наступним.
Ми виділяємо кошти на ЗМІ. Ми, значить, із свого бюджету, щоб РДА, адміністрація висвітлювала свою роботу. Але коли я побачив, що в ефірі вже йде таке звинувачення, що нас звинувачують в тому, що от ми те-то й те-то, деструктивна позиція, у кожного має власна думка, але не думка Пирятинської районної державної адміністрації. Що, ми мало зробили в 2015 році, що Олегу Євгенійовичу присвоїли там звання першого? Да ми ж виділяли з вами, ми і воєнкомату стільки виділили, ми всім виділяли, все нормально. І тут от така заява. Я не за себе, за себе особисто, і я там гарячий казав і все. Але справа в тому, тут депутатський корпус, звинувачення всього депутатського корпусу депутатів Пирятинської районної ради. Для чого? Для чого виходити і заявляти, коли голова адміністрації вже виказався по цій позиції? Ви розумієте чи ні? Я вважаю, що ви на своїй посаді, це технічна посада. Ви повинні виконувати той сектор економіки, який на вас покладений. Публічні заяви повинні робити перша людина. Перша людина, тому що вона відповідальність несе за районну державну адміністрацію. А от ви виходите, от офіційна позиція цієї. Чому це так виходить? Поясніть, будь ласка.
Я, як перший заступник, визначений відповідальний обласної державної адміністрації за впровадження реформи децентралізації на районі. Тому, відповідно, я більш детально, повернувшися з навчання, виступив на телебаченні. Хочу зазначити, що кошти за цей виступ районна рада не проплачувала. Від своїх слів я не відмовляюся. Говорив я про деструктивну позицію депутатів минулого скликання. На цих принципах, на цих позиціях я буду стояти і далі. Те, що відбувається зараз в нашому районі, це також не є конструктивним. Іде ряд якихось домовленостей, вимагаються підкилимні домовленості. Можливо, я також десь трішки емоційний, але закликав завжди і закликаю із 2 січня, коли розпочалися перемовини в районі по передачі майна Пирятинській, у Полтавській області 12 об'єднаних громад. Але от такі, скажімо так, такий тупік з передачею майна спостерігається тільки в Пирятинському районі. Да, і в інших районах все відбувається негладко, йдуть якісь притирання, але процес іде. Те, що відбулося і зі школами, і непередача відділу культури, я вважаю, що це все робиться не в інтересах села і не в інтересах жителів району і міста. Якщо вас щось не влаштовує, звертайтеся до суду, в судовому порядку можна все з'ясовувати.
Коли пристрасті вщухли, депутати вирішили попередньо частково профінансувати програму висвітлення діяльності районної державної адміністрації в місцевих засобах масової інформації. Остаточне рішення буде прийнято вже на сесії Пирятинської районної ради.